Всім великий привіт з Reserved, Reserved, отак правильно. Я неправильно наголос ставлю. Ну нічого, я вимовляю саме так. Так що сьогодні багато новиночок, якісь такі класні речі. Я просто вражена, нова колекція, яка красива сукня сатинова, а з мереживом сукня довга, в підлогу, по косі кроєна і сатин досить цупкий. Така красива-красива. Ну і ще дуже красива спинка. тисяча дев'ятсот коштує ця сукня. тисяча дев'ятсот. Тут ще зав'язується і гумка, вставка на спинці. Сукня розкішна. В складі є віскоза, це не чистий поліестер. Поруч футболочка тисяча сто гривень, і ця футболка разом з майкою. А майка в білизняному стилі з гіпюру. Теж якась така річ досить ексклюзивна, цікава, неординарна. Основна частина, основна футболочка – це стовідсотковий котон. Ну, а це зрозуміло, що це стовідсотковий поліестер. Бачу, міряють інтенсивно ось таку річ. Ось так ззаду. Молоді, сучасні міряють. Беруть на примірку. Так, далі колекція моя любима з песиками, з таксою. Цей кардиган в складі є шерсть, я показувала в минулому відео, тисяча сімсот гривень. Який класний, м'якусінький і такий колір кремовий. Ще є світшоти в світлому кольорі, в минулому відео показувала, а от в тому Reserved не було в синьому кольорі, то я покажу тисячу двісті гривень а, з собакою, з таким начосиком, теплесенький, в складі котон і поліестер, це трикотаж такий цупкий, як в світшотах, але такий добротний, добротний, і з начосом. Дивлюся в розмірі L, розмірна сітка до ікс ель. Цю колекцію з собачками я показувала в минулому відео. Подивіться, такі класні речі, от з таксою сорочка, стовідсотковий котон, тисяча двісті гривень. Якщо я щось не показую, а ви бачите у відео, це означає, що вже було показано в минулих відео. Тому так, хто вперше приходить і буває пише, що я щось там не показала. Ну ви прийшли, ви не дивилися всі мої відео. Я не можу по кругу одне й те саме кожне відео показувати. Ось такий ще кардиган є, того ж його не було у минулому моєму відео, в минулому а, резерваті.
Ви погляньте на цей кардиган в'язаний. Застібається і застібка собачки, застібається на кнопочки, а оці декоративні елементи на кнопках собаки золотисті, з такого зістареного ніби золото, тисяча сімсот гривень, оверсайз, реглан рукав, але такий добрий оверсайз, м'якусінький, хороший склад, поліестер, акрил, поліамід, ну якби не дуже, але є п'ять відсотків шерсті. В минулому відео я показувала джинсовий синій комбінезон, і ось цей світшот я показувала, такий як синій, але вже в маслянистому кольорі, колір масла. Але тут комбінезони, плюс ще є тут більший магазин, дві тисячі гривень в коричневому кольорі є широкі штани, і він так вдало висить, що можна роздивитися. Ось так. А я показувала ось цей синій комбінезон. Теж така ціна дві тисячі гривень. Ну, все таке саме, як і в коричневому. Ну і це ще не все. З собачками, з таксами є сорочка класна, з стовідсоткової віскози. Дуже мені подобається ця колекція, колекція з собаками. Гудзички з натурального перламутру. тисяча сто гривень. Поруч сорочки в таку ж ціну, але вже з сердечками. Принт сердечок, стовідсоткова віскоза, теж дуже милі, дуже класні. Такі ж самі, як і з таксами, але з сердечками принт. І поруч ще картаті сорочки. Дуже стильненькі, як з чоловічого плеча, теж стовідсоткова віскоза. Красиве поєднання блакитного, якогось бордового, білого. Така клітиночка, гудзички теж з натурального перламутру, і ціна теж тисяча сто гривень. Подобається, що на кінець багато довозить новинок, буде що показати, буде що подивитися. Так, це хустки чи шарфи, так зав'язано п'ятсот шістдесят гривень, гофре, є Animal Print, ціна, ціна п'ятсот шістдесят гривень теж. Трикотажні лонги червоні і чорні, з плечиками щільними, тисячу гривень. А плечики щільні і їх, ці плечики ви не витягнете. Ось такий мають вигляд, тисячу гривень, а трикотаж середньої щільності. Рукави ніби виходять з-під пройми рукава, з-під тих плечиків. Ну, якась така цікава модель. В кого вузькі плечі, то буде непогано, в кого широкі, ну не знаю, треба міряти, любити.
Хороший якісний трикотаж, сто відсотків котон. І такі ж саме є в чорному кольорі теж. Ой, які класні балеточки з натуральної замші в шоколадному кольорі, такий темно-шоколадний колір, верх шкіра і середина шкіра теж преміум лінійка, м'якесенька шкіра, ще зсередини устілка шкіряна і м'якенька замша, тисяча триста гривень. Преміум лінійка, от дивлюся, в тридцять восьмому розмірі, е, розмірів є поки що багато. Це форум Львів. Е, хто придивився, так що можете приїжджати і, можливо, щось дочекається на вас з того, що я показую. А ці балеточки дуже стильні, дуже базові, і я їх рекомендую. А ще сподобалися в новинках ось такі джинси і поруч топи трикотажні. А джинси колись називали такі джинси банани. Щось така схожа модель, півтори тисячі гривень, вони класненькі. А такий приємний на дотик джинс, така модель цікава, можна було б і приміряти. Ззаду гумка, це балони, балони, модель класні. Джинси зараз в Reserved так і, в принципі, коштують плюс-мінус тисяча п'ятсот, тисяча триста, тисяча вісімсот гривень. Різні топи додавалися, топи додавалися, ну багато товару додавалося, все сьогодні ми не побачимо, бо відео вийде занадто довге. Тисячу гривень, правда, в складі льон, тому так, така ціна. І такі топи є у бежевому. У бежевому є. Приємний бежевий, не пісочний, а такий ледь-ледь бежевий. Ціна, правда, ну, льон, але ціна така не є низькою. І коричневі є теж. В коричневому кольорі. Просто базові футболочки без малюнку, без принтів, що добре. А ціна триста гривень. триста гривень така футболочка. Нічого собі, сто відсотків котон. <laughs> Здивована, триста гривень можна брати. В білому кольорі є. Білий треба точно хапати. Чорний колір є. Вони якісні, непогані. триста гривень – це дуже рідкісна ціна. І бачу, є в бордовому кольорі і а, в бежевому. Я такими кругами ходжу, тому що товару реально багато, що мене тішить, якби така ситуація. І балеточки ще появилися. Класний колір, колір айворі, не білий, не сірий, а саме такий ледь крем. Це преміум лінійка.
Схоже на ті коричневі, що показувала, але тут більш гострий носочок. тисяча триста гривень. Так, стоїть знак шкіри. І верх шкіра, і середина шкіра. Класненькі, легесенькі і дуже-дуже якісні. Всередині повністю шкіра. Я думаю, що їх швидко розберуть, що коричневі, що такі. Мені сподобалася дуже класна, цікава модель. Білі блузи з мережем, в складі віскоза, широкий рукавчик, мереживо, одночасно і класична, і така жіночна, півтори тисячі гривень. І такі блузи є в блакитному кольорі теж. В блакитному кольорі, яка вона красива, оцей рукавчик, а ззаду призібрана і з мереживом. В'язані кардигани. Це вже інша модель, чим була минулого року. І написано, що це, зараз будемо бачити, <laughs> ще нічого не прочитала, півтори тисячі гривень. Я думала, що це повна а, чиста шерсть. Ну, можливо, і так, але немає. Вони завжди тут вверху пишуть. Колір такий красивий, ніжно-ніжно-рожевий є в сірому кольорі і в кольорі шартрес. Так, щільної в'язки, м'якесенький. Схожі в них були з натуральної шерсті повністю, стовідсоткової. А тут ні, тут змішаний склад, тому так. Тут є тільки п'ять відсотків шерсті. п'ять відсотків шерсті. Такі ж є в сірому кольорі базові і є в кольорі, е, такому кольорі ківі, кольорі шартрес. Дуже красивий колір. Оцей рожево і оцей. Це взагалі щось з чимось. Сподобалося. Насиченість кольорів. Супер. Красиво. Красиві відтінки. Так, пальто вельветове, такий тренч, но ціна чотири шістсот. Стовідсотковий котон, но ціна досить висока. Класний тренч з вельвету, довгий, добротний, а з паском, з підкладкою. Він не є важкий, що добре, з погонами, класний. Просто тренч, але з вельвету. Шліцою ззаду. Ще не дуже багато навезли верхнього одягу, ну чуть-чуть є, але не настільки. Бо ще бачу, багато навіть такого легкого додається. Біла блуза красива. Зараз я її витягну. Її не було. Ох, яка красива.
З оборкою, з мереживом понизу, з таким і гіпюром. Тут вона і зав'язується, і застібається на гудзички. Дуже красива блуза, легесенька тканина. Ціна бешена тисяча сімсот гривень. сімдесят п'ять віскози, двадцять п'ять поліамід із підкладкою. Цікаво подивитися, з чого підкладка. Якби не, не видно. Підкладка сто відсотків поліестер. Ще такі блузи в вінтажному стилі і комбінезони в новиночках, їх не було. В кольорі кориці цупка тканина досить з ремінчиком, з акцентною пряжкою. А, ремінчик класненький, таке закінчення на кінчику є, но, а, це просто на бюст і все, немає ніяких бретельок. дві тисячі гривень коштує красивий комбінезончик, широкі штани палацо, бокові кишеньки. А треба далеко лізти, щоб подивитися склад. Таке відчуття, що є щось натуральне, можливо, віскоза, точно не повний поліестер. Це я впевнена. І блуза в вінтажному стилі. Так, ще є якісь а, куртки, отакі вельветові. Теж класно. З білою сорочкою. Якби то хтось повісив ось так зверху блузу. тисяча вісімсот гривень, це сто відсотків котон. Такий комір, не кожен любить, але молодь зараз, я бачу, носить такі сорочки, блузи. А ця куртка, сорочка з вельвету непогана. І ціна тисяча дев'ятсот гривень цієї курточки. Мила футболочка чотириста гривень, а це не триста, ну на сто гривень більше такий принт. Не знаю, що він означає, якась абстракція. Ще ззаду є? А, це напиток якийсь, бубле мат, чи їжа якась. Не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях, хто знає. І взагалі дуже було би непогано, якби підтримували мене коментарями, стимулювали до, а, до зйомок мене, до оглядів з різних мереж. Ваші коментарі. Ще така футболочка є, їх більше, але ця біла лише одна. Можливо, хтось переніс її з іншого відділу. дев'ятсот гривень. Бачу тапки в стилі ах ще є. Ну, ще їх зараз покажу. Що вони там роблять? Одні єдині. тисяча сімсот гривень з хутром всередині.
Це замінник, це не натуральна замша. І на знижці є сандалі в стилі Hermes. От, власне, оця перепонка, так як модель Hermes, тут на липучечки фіксується, легесенькі, класні. І це натуральна замша. І зараз тисячу триста гривень коштують. Дуже класні босоніжки. Можна собі придбати вже на другий сезон, та ще й цього сезону ви встигаєте поносити. Чому ні? За таку ціну натуральна замша, легесенькі і досить базові, і дуже стильні. Так, треба подивитися прикраси, які вони красиві, які красиві сережки. Тут як з органзи, золото, в золотому металі. Тут такі бусинки бісер, ось так, які вони красиві. І їхня ціна сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, в Зарі теж, в Зарі взагалі дуже красиві прикраси. І сережки плюс-мінус в таку ціну теж. Якби оці красиві в стилі Old Money з такими переплетами чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштують такі сережки. Ще з літньої колекції в формі морської, морської зірки і мушель. Це метал, так по-багатому чотириста шістдесят гривень коштують такі сережки. Парфуми, але я зайшла з тильної сторони, тому що дуже багато людей біля каси розраховується, дуже багато покупок. Вода досить стійка, я деколи купляю собі, рідко, правда, ну, можливо, третій раз за, за, за все життя. А, така базова на кожний день собі водичка, а, ну, вона тримає аромат сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. А була ціна нижча, шістсот п'ятдесят дев'ять, по-моєму. Так, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Різні водички парфумовані є, можна їх послухати, є пробнички, це щось з новинок. А, з новинок. Так, зараз я обійду і послухаю, як пахнуть. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий флакончик і дуже-дуже приємний аромат. А, такий ніжно-квітковий, такий ледь солодкий і відчутно, що він шлейфовий. Можна було би спробувати, я зараз нанесу собі тестер і а, напишу вже в коментарях, якщо не забуду, оскільки він протримався. Цей аромат дев'ятсот гривень. Так, а скільки тут мілілітрів, не бачу. Капець. Однією рукою так важко. Тут заклеєно просто все ззаду. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.